Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Стаття 243 Статуту внутрішньої служби Збройних сил України визначає, що щеплення для військових є обов'язковим. Як сьогодні в умовах війни вакцинують наших захисників, хто за це відповідає і які щеплення вкрай важливі в умовах несення служби на передовій? Говоримо просто зараз. Я вітаю гостей студії. Сьогодні з нами Світлана Матвєєва, лікар-імунолог, педіатр, асистент кафедри педіатрії Одеського національного медичного університету і Анастасія Неклюдова, інфекціоніст, сімейний лікар медичного дому «Odrex». Пані, вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня. Дякую, що ви сьогодні з нами в цій студії. Дуже специфічна, але тепер вже важлива тема для України, то давайте ми поговоримо. Перш за все, хочу розпочати, так би мовити, з теорії і зазначити для всіх наших глядачів, що всім військовослужбовцям проводяться запобіжні щеплення проти основних інфекційних хвороб. Щеплення можуть бути плановими і проводитися за епідемічними показниками. Планові запобіжні щеплення всьому особовому складові військової частини проводяться відповідно до календаря щеплень, а щеплення за епідемічними показниками за наказом старшого командира, начальника. Від проведення щеплень військовослужбовці звільняються тільки за висновком лікаря. Наскільки сьогодні наша дійсність відповідає цим законним вимогам?
Я не можу прокоментувати, наскільки воно відповідає в плані того, що проводиться прям планові щеплення. Знаю, що військові отримували щеплення від ковіду і від грипу. І знаю також, що вони обов'язково отримують щеплення вже в екстрених випадках, типу анатоксину правцевого або сироватки за необхідністю після, наприклад, поранень.
Вже після поранення.
Ну, після поранення, так.
Так, а чи є у нас на сьогодні бодай якась інформація, якщо ми говоримо про військовослужбовців, які вперше були призвані на службу у 2022 році, або якщо йдеться про добровольців, чи планово ця робота виконується, чи дійсно пильно стежать наші медики, інфекціоністи за тим, щоб хлопці, дівчата, які йдуть на передову нас захищати, вони самі були захищені від таких страшних неприємних хвороб, про які нам говорить календар наш щеплень?
Це починаємо спочатку, так? Якщо людина приходить, її викликають в військкомат, призивають її на службу, вона йде туди спочатку і проходить медицинський огляд. Тому і з цього медичного огляду її карти життя буде видно, чи отримувала вона планові щеплення у дитинстві, чи продовжила вона отримувати у дорослому житті щеплення, які потребують по її діяльності, якщо вона не була до цього військова. Але теж потрібно було прививати деякі види вакцин. Якщо з цієї всієї інформації у нас є ідеальний призовник, якого є всі дитячі щеплення, плюс ті, що він прийшов після 26 років, він став ревакцинувати себе АДП, це дифтерія правець, і робить це кожні 10 років. Він вакцинується сезонно від грипу, так вже тепер ковіду. Він дуже відповідальний і зробив собі і від вітряної оспи, і від пневмококу, і від менінгококу, і від ще кількох, від гепатиту Б, а також ще гепатиту А, то він ідеальний боєць. І йому нічого не потрібно робити. Якщо медичні працівники виявляють, що в нього немає якихось щеплень, вони можуть рекомендувати розробити йому це до того, як він поїде вже на військову частину. Військову частину вони повинні повідомити, що в цього бойця, наприклад, немає цих вакцин, ще нема щеплень, і тому, якщо вони будуть проводити це організовано, щоб його включити у цей список людей, які планово отримують ці щеплення. Бо такий момент рекомендувати тут ми можемо. Як це будуть виповняти, то це вже друге питання, бо є моменти релігіозні, є моменти по стану здоров'я, але що релігіозні, це може бути і на словах висказана така думка, то те, що якісь є рекомендації лікаря, вони будуть підтверджені документом, який буде об'ясняти, чого цій людині не повинні робити щеплення.
Стану здоров'я.
Так.
Ну і от на моменті, коли ви розповідали про ідеального, так, призовника, посміхалася Анастасія.
Закатили в мене очі, просто провернулися в інший бік, тому що не існує такого ідеального бійця, тому що насправді з власного досвіду З тих людей, які мене оточують, які пішли добровольцями, ні в кого не питали про щеплення. Або вони мені про це не розповіли, але я знаю точно, що ці люди робили собі щеплення самостійно через свого сімейного лікаря.
Робили.
Робили.
Всі. Всі щеплення, всі ваші знайомі, які пішли нас захищати.
Не всі такі найближчі. <laughs> От, кого я змогла переконати в цьому, що це дуже потрібно, вони зробили щеплення.
Але можна з ваших слів зробити висновок, що якщо про щеплення не питали і людина не особливо цим переймається, то вона потрапляє в частину без цих щеплень.
Ну, я собі не уявляю зараз ситуацію, коли людина приходить в військкомат і їй кажуть, у вас немає щеплення від гепатиту А, давайте ви здасте антитіла, ми подивимося, чи перехворіли ви в дитинстві, після цього ми вас провакцинуємо за наш кошт, і тільки після цього ми будемо розглядати можливість вашого подальшого проходження служби. Ну, це ж, вибачте. А те, що в нас не вакцинували від гепатиту А, від гепатиту Б до 2004-го, ну, 2000-х років не щепили. Дифтерію правець майже ніхто в 26 років так самостійно не робив. Ну, більшість людей навіть не знає, що його треба робити в 26 років. Ну, грип ковід вже це так, більш-менш. А тих, хто служить на Волині, хто з них щеплений від кліщового енцефаліту? Зараз сезон починається. Хтось там взагалі чув про це?
І так, це буде за кошт того, хто бажає себе щепити більш поза графіком, який існує в Україні. Бо для працівників медичної сфери гепатит Б це є щеплення, яке потрібно мати. І для військових також потрібно його мати, але сам момент, коли його будуть щепляти військовослужбовця, він, мабуть, десь є як провал. Так? Якщо це медичний співробітник, він про себе може піклуватися і може попасти в ту, як сказати, струю, коли будуть вакцини державні і коли це буде планова вакцинація, то військовослужбовці менш в цьому случаї захищені. І інформаційна безпека – це коли ти йдеш до військкомату, ти повинен брати інформацію свого сімейного лікаря і у колег, може, тих, хто знайомі, які являються лікарями, що тобі потрібно, щоб себе захистити. Бо інфекційні хвороби людство опанувало частково. Частково вони якраз і придумали для тих людей, які не виповнили щеплення, як їм допомогти екстрено. І те, що Боєць, який має травму чи вогнестрільне поранення, і його привозять до шпиталю чи до пункту оказання першої медичної, ну, першої медичної йому не будуть робити, бо да, а ті, хто вже в шпиталі, мають змогу зробити їм стовбнячний анатоксин.
Ну, ПХО.
І це буде йому допомога. А якщо він, наприклад, цей період, поки він доїде, це буде більш 3 днів, то тоді ефективність вже буде значно низька, а ризик померти від цього інфекційного захворювання вищий. І якщо в нього є щеплення, то це буде його страховка, ще одна варіант на життя.
З правцем я трошки прокоментую.
Давайте.
Мені здається, що з правцем все ж таки трошки краща ситуація, бо більшість з нас все ж таки отримала АДСМ, АКДС в дитинстві. Тому ось цей анатоксин, який робиться вже після, наприклад, це ж тільки як, ну, можна сказати, бустерна доза. Тобто це <clears throat> ще одна доза, яка має на меті простимулювати той імунітет, який у нас сформувався в дитинстві. Тобто з правцем тут більш-менш ситуація, ну, не така погана. Більш того, є не тільки анатоксин, є ще й сироватка. Тобто можна її вводити одночасно. Сироватка – це готові антитіла. Тобто можна вводити і сироватку, і готові антитіла одночасно для профілактики.
Анастасія, давайте ми зараз намалюємо такий середньостатистичний по щепленнях, так, портрет призовника. Не ідеальний, але, ну, скажімо, що його батьки, вони були не проти щеплення, і вони робили йому всі оці дитячі щеплення.
Угу.
Що це було? Від чого він у нас вже застрахований?
Ну, наприклад, йому десь там від 25, наприклад, там до і більше років. Тобто він 100% має бути щеплений від кору, краснухи та паротиту. Він отримав коклюш, дифтерію, правець. Він не отримав гепатит Б, тому що, я ж кажу ще раз, щеплення від гепатиту Б з'явилося тільки після 2000-х років. Якщо людина цим самостійно не займалася, якщо їй про це не сказали, здебільшого люди не щеплені. Гепатит А в нас взагалі є зараз рекомендованою вакциною, також само. Якщо людина цим самостійно не займалася, дуже багато дітей так, ну не дуже багато, коротше, діти хворіють на гепатит А, це Боткіна в дитинстві. Дуже часто в Б в жовтянічній формі вони навіть про це не можуть знати. Але про те, що існує щеплення, вони не знають тим паче. Тобто гепатит А, гепатит Б здебільшого ні.
Про кліщів ви згадали.
Дифтерія – це щеплення, яке робиться за епідемічними показами там, де люди живуть в епідеміологічних зонах. Він не входить в наш календар щеплень. Тобто Гепатит А теж не входить в календар. Це є рекомендована вакцина. Гепатит Б входить, але з 2000-х років. Тобто, <clears throat> що ще? 26 років навряд чи він зробив собі бустер дифтерії правець, тому що, скоріш за все, це не знав. Що ще? Ну, грип, ковід, якщо він прям... Ну, ковід здебільшого так, він, мабуть, зробив, тому що хотів кудись там в якісь заклади заходити, <laughs> або його хтось примусив. Грип, ну, це так само рекомендоване щеплення, яке люди роблять за своїм бажанням.
Так, а давайте тепер поговоримо про те, якщо ми беремо ось цього середньостатистичного призовника, він розуміє, що йому за тиждень, за два, ну максимум за три йому їхати в частину.
Угу.
Що йому можна порадити, що йому варто робити, чого вже не варто робити, ну бо часу немає. Адже ми розуміємо, що вакцинація, вона діє з певним перебігом часу, тобто вакцина не одразу формує імунітет. І, можливо, ну я так собі думаю, що є певні вакцини, які там не варто робити одразу перед відправленням у частину, бо, може, вони не встигнуть подіяти, а може навіть вони призведуть до того, що буде імунітет ослабленим.
Не буде.
Не буде такого ефекту. Вакцини, <laughs> тут є друге питання, які вакцини є в наявності? Бо якщо це, наприклад, літній період, то те, що в нас дуже велика вирогідність, що вакцини проти грипу не буде.
Просто так.
Він і може, він зрозуміє, чому вона йому потрібна, він її забажає, але він її не зможе знайти.
Бо це сезонно.
Бо вона з'являється в сезоні, ну, але він може собі вже це запланувати. Проти правця він може отримати так, бо в нас це державна програма, і у сімейного лікаря він може прийти і отримати планово, безкоштовно.
Безкоштовно.
Ковід також, він взаємодіє з сімейним лікарем.
Безкоштовно.
Все інші, так, це дуже важливо. Всі інші вакцини, які він вже познайомився, що таке інфекційний імунітет, як себе захищати, він дуже бажає це зробити, але, наприклад, якщо він хоче зробити, він не хворів вітряною оспою, він бажає їй зробити вакцину, він її покупає за свої кошти.
Ну, справді.
І він її знаходить, бо був період, коли вона у нас була, чи не було. Ну, да.
Її немає зараз взагалі. Вже майже більше року щеплення вакцини від вітряної віспи немає. Абсолютно. Тому зараз ми про це навіть не можемо, мабуть, і не говорити. На жаль.
Можемо не говорити, але говоримо.
Так.
Так, Ще що може, ну і все, це такий мінімальний набір. А, і гепатит Б. І гепатит Б він також за свій кошт.
Тут проблема невеличка з гепатитом Б, тобто, тому що вакцинація від гепатиту Б робиться, якщо це планова, за схемою 0, 1 і 6.
Так.
Тобто вакцинація займає, ну, скажімо так, 7 місяців. Тобто робиться в день, через місяць і через 6 місяців наступна. А можна зробити, ну, але за протоколом, тобто можна зробити дві, а третю, ну, як буде можливість, так і зробити. Тобто, якщо ти не зробиш її через 6 місяців, а, наприклад, через 8, то не треба починати новий курс щеплень, тобто можна її зробити. А можна ще, ну, це не найкращий варіант, але можна і викрутитись так, провакцинувати за екстреною схемою, як після, наприклад, роблять якоїсь травми, наприклад, людина там травмувалася на робочому місці медсестра, і вона не щеплена була від гепатиту Б, є екстрена схема вакцинації з гепатиту Б. Вона робиться за 3 тижні за схемою 0, 7, 21 день. Тобто, якщо ця людина прям дуже вмотивована це зробити, то можна зробити так. Але треба мати дуже велику мотивацію.
А ваше, я трішки привідкрию там особисті моменти, ваш чоловік наш захисник.
Так.
Без яких ви щеплень його не пустили нас захищати, і що ви сьогодні можете порадити, окрім того, що вже зауважила Світлана, так, тим, хто збирається їхати у частину, тим, хто збирається йти до центрів комплектування?
Ну, тут була трошечки ситуація те, що навіть ще до того, як він вирішив піти на службу, ще за рік до цього я його прищепила і від дифтерії правцю, і гепатит Б зробили повністю. Тому тут хотіла зробити ще, порекомендувати йому зробити ковід та грип, але ми не встигли, тому що було дуже швидко все. Тому, але він отримав ці щеплення потім. Тобто, від чого я б його не відпустила, якби він не був щеплений від гепатиту Б та дифтерії правцю, це від цього. І якби в нас було більше часу, я б йому одразу би рекомендувала би зробити і грип, і ковід. Тобто грип, ковід, дифтерія правець, я йому зробила ще бустрікс, тобто і коклюш, дифтерію правець. Гепатит А зробила б, якби він тоді був, тоді його, на жаль, не було в нас вакцини теж в Одесі. І що ще? Ну, то і все.
Давайте повертатися до нашого все ж таки середньостатистичного призовника, у якого є, так би мовити, дитяче щеплення, так, який, скоріш за все, від правця не щепився кожні 10 років вже потім.
Угу.
Так?
Угу.
Ось він попадає на передову, можливо, потім він попадає в окопне життя. А що може йому загрожувати без всього, що ви сьогодні перелічили, що, ну, по-доброму має бути?
Йому може загрожувати <laughs> безкінченна кількість інфекційних агентів, але при нормальній роботі імунної системи і наявності того вже багажу по графіку щеплення, він достатньо захищений. Цікавий момент – це коли є травма у людини, і ось при оказанні медичної допомоги це треба враховувати, який обсяг допомоги йому треба давати. І якщо він щеплений, то йому вже не будуть вводити анатоксин, не будуть робити анатоксин протиправцевий, тому що в нього є по календарю, і по ідеї в нього буде нормальна кількість антитіл проти цього. Він буде отримувати антибактеріальну терапію, він буде отримувати хірургічну допомогу, якщо вона потрібна. Коли в нього немає такої біографії, він не ідеальний боєць, і в нього немає щеплення проти правця, то йому роблять анатоксин, і він їде далі і роблять ще щеплення, щоб, якщо є така можливість.
Я правильно розумію, що зараз у лікарів, які турбуються про здоров'я, про життя наших захисників, в них є доступ до інформації, так, в електронному вигляді щодо щеплень бійців. Адже я собі як це уявляю? Якщо поранено хлопця на передовій, так, його намагаються якнайшвидше доставити до найближчого шпиталю, лікарні. Але звідки знати лікарю там, куди він потрапляє, чи є в нього певні щеплення, чи немає?
Не звідки, йому просто робляться анатоксини, все. Ну, тобто це ідеально, в ідеальному всесвіті ми можемо зайти в eHealth та подивитися, чи в нього є там занесене те останнє щеплення, чи не занесене. Ніхто, ну, тобто, ми ж не можемо перещепити людину, тобто не можна перестимулювати наш імунітет щепленнями. Якщо в нього є проникаюче поранення, йому поставлять ДСМ або просто анатоксин, не дивлячись на те, був він щеплений останні 10 років та не був. А якщо це дуже велике ще поранення, нікого, ну, не запитуючи, зроблять сироватку і все. Тобто це є допомога, яка має бути надана.
Зрозуміло, на жаль, сьогодні багато наших дівчат, наших хлопців, які нас захищають на передовій, вони отримують травму і потім, звісно, проходять через оперативні втручання. Давайте поговоримо про цей момент, які можуть бути ситуації з оперативним втручанням і коли воно вже минулося, про що варто пам'ятати в розрізі нашої теми саме щеплення?
Про видалення селезінки треба пам'ятати, це в нас орган, який розташований, ну, можна сказати, в лівому підребер'ї, вибачте, в правому, <laughs> в лівому. А селезінка може бути легко травмована при проникаючих пораненнях чи якихось забитих травмах живота. І це один з наших, ну, якщо дуже спрощено, імунних органів. Тобто і людина без селезінки, вона є дуже уразливою до саме бактеріальних інфекцій. Тому в мирному житті взагалі є рекомендовані щеплення, які треба зробити або за декілька днів до планового видалення селезінки, або під час виписки зі стаціонару, або екстрено через 7 днів після видалення селезінки. В нашому випадку краще коли-небудь їх зробити, просто зробити якнайшвидше після видалення селезінки.
Але мені здається, про це майже ніхто не знає.
Так.
Це знають в спеціалізованих стаціонарах, коли оказують допомогу, вони можуть на цю тему проконсультувати, що це треба зробити вже після виписки.
Так.
Бо це також робиться за кошти людини, яка має таку операцію.
Стан після видалення селезінки, так.
Та, да.
Це дуже коштовна
Ну, деякі вакцини можна зробити безкоштовно, наприклад, гемофільну інфекцію.
маніпуляція.
Ну, можна її зробити, тому що це гемофільна інфекція робиться взагалі в дитинстві, і це є вакцина за календарем. Тому, ну, можна її зробити загалом безкоштовно через сімейного лікаря, якщо особливо є якісь там дози залишкові, наприклад, можна зробити. А ось пневмокок, менінгокок, грип ще можна зробити, якщо, ну, деякі амбулаторії роблять грип за, можна сказати, за свій рахунок. Тобто, так, частіше грип купується, а ось менінгокок та пневмокок виключно купуються самостійно. Пневмококова вакцина, якщо ми будемо говорити про Превенар 13, коштує близько 2,5-2700 тисяч гривень. А Німенрікс, так само десь 1800-2000 гривень. Я вже не кажу про Бексеро, якого взагалі, наразі, здається, немає.
Ну да.
Він ще коштовніший.
Після всього вами сказаного і мною почутого, я навіть не знаю, чи варто ставити запитання щодо того, як взагалі сьогодні відбувається щеплення і хто на нього приходить і чи приходить від COVID-19. Бо, власне кажучи, нещодавно довелося знов перехворіти на COVID-19, і коли я
Мені теж. <laughs> Я теж перехворіла.
повідомила про це знайомим, вони сказали, та ми думали, що його вже взагалі немає. А що ж казати про щеплення?
Від ковіду щеплюються.
Так?
Я як сімейний, в даному випадку, як сімейний лікар-інфекціоніст, скажу, щеплюються від ковіду, особливо жінки, які планують подорож за кордон, які там їздять.
То так роблять.
А чоловіки, які йдуть нас захищати?
А вони, ну,
Це питання я озвучувала своїм знайомим, і це, мабуть, визвало в них здивування, що чому це тебе зараз хвилює?
так.
Я говорю, ну, хвилює, тому що це процеси, які ми на них, колись це там 2 роки тому, це була дуже важлива тема нашого життя. Вона не стала менш важливою, вона просто на фоні інших тем трошки відійшла в тінь, але її важливість не стала меншою, так як і інші інфекційні хвороби, які треба ураховувати, коли твоя життєва ситуація змінюється. І пам'ятати, що да, ризик того, що ти загинеш, чи може трапитись якась біда, в рази вищий. Але коли із-за того моменту, що ти можеш профілактику собі зробити, ти даєш собі плюс один шанс для того, щоб з тобою не трапилось банальності, яка ти міг зарадити її, але не зарадив. Тому так це змінюється. Ще один такий момент, він більш такий медичний. Люди, які мають поранення, і в них може бути трансплантація або заміна наращування шкіри після ожогів, травм. І люди, які йдуть і роблять собі протези, вони теж повинні бути обізнані, що їм потрібно привити собі хоча б за 2 неділі до того, як вони підуть вже на операцію, і потім буде період, коли вони будуть отримувати лікарські засоби, які будуть пригнічувати, ну, модулювати, пригнічувати імунітет, і вони не дадуть їм змоги, якщо епідемічна обстановка зміниться і їм щось буде загрожувати, вони не зможуть зробити щеплення. Тому вони також повинні розраховувати цей момент і говорити зі своїми рідними, хто їх буде з ними піклуватися, якими хворобами ми перехворіли. Бо це кажеться таким щось чимось далеким, але в житті воно так і буває. Жінка не хворіла, наприклад, це не військовий приклад, але такий, жінка не хворіла вітряною оспою, її старша дитина не хворіла, вона хворіє, вона вагітна, допустим, 5-6 місяців, її дитина вже 15-річна приносить цю інфекцію. І вона б могла би її зарадити, але вона, ну, не розмірковувала. Точно також і з тими прикладами, коли людина втрачає, чи повинна йти планово потім на операцію в зв'язку з втратою тої чи іншої частини тіла або кількох, то треба цей момент також обговорювати з лікуючим, зі своїм сімейним лікарем, щоб він порадив, як правильно зробити в конкретній ситуації.
Я дуже вдячна вам за цю цінну інформацію, за той час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, сьогодні ми говорили про важливу тему щеплення наших захисників, щеплення військовослужбовців. А детальну інформацію сьогодні нам надали Світлана Матвєєва, лікар-імунолог, педіатр, асистент кафедри педіатрії Одеського національного медичного університету, і Анастасія Неклюдова, інфекціоніст, сімейний лікар медичного дому «Odrex». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Залишайтеся з нами.